Я знаю, що ти навіть запитувала дозволу, чи тобі можна зніматися в цьому серіалі, так?
Для моїх родичів. Так.
Розкажи, як то все було і чого ти, власне, в таких обставинах опинилась, що тобі треба було питати, а чи можна?
Це насправді зараз так все дуже дивно виглядає і звучить. Очевидно, що зараз чи там на останніх курсах я би такого не робила. Але це був перший курс, це був якраз початок другого семестру, і ми всі були такі досить зашугані, тому що нам казали, хочете зніматися, зніматися в вільний час. А в нас не було вільного часу, тому що ми вчимося і по суботах, і по неділях так виходило. Ось, і тому я дуже попросила, щоб Наталка, власне, з режисером Сашою Тіменко, вони поговорили з Банюком, моїм майстром, Богдан Михайлович. Ось. Ну, і вони там щось зустрілися, перетерли, бла-бла-бла, і в результаті Банюк сказав, я даю добро.
Оу.
Так, і все так закрутилося. І потім мені це згадував вічно.
А якби не дали добро, що б ти зробила?
Ну, ти пішла би з універу?
О. <laughs>
Ну, це таке питання, два варіанти.
Та де, я не думаю, перший курс.
Ти би не пішла з універу заради ролі?
Ну, я ж не знаю взагалі, який це буде майбутній.
Може, людина...
Блін, я взагалі не знаю, чесно.
Та пішла би. Ну, перепоступила би потім на наступний рік. Ну, тобто, є можливість.
Мені би ніхто не дав бюджет, якби я перепоступала на наступний рік. А навчання вже тоді коштувало, господи, просто 37, потім щось там 40, ну, одним словом.
А могла б сказати, наприклад, що ти захворіла і, ну, приблизно скільки тривали зйомки?
<laughs> Ну, зйомки тривали 3 місяці.
А, добре, цей академвідпустка.
Ну, вагітність, в принципі, під цю хворобу підлягає теж.
О, це... О, <laughs> Господи, на першому курсі. Та, академвідпустка – це варіант, напевно, я так думаю. Словом, насправді я не розглядала, хоч мені тоді і не дуже вірилося, що мене насправді... Ну, це було щось поза межами досяжного, чесно, для мене. Але якось відпустили, та й добре, одним словом.
Ну, а як це було? Тебе беруть на роль, ти береш телефон, алло, мамо, тату, я буду в телевізорі. А вгадайте, що?
Ну, насправді, вся історія почалася ще давніше просто. Це був грудень місяць, це ж був перший семестр першого курсу, і на одній з репетицій, яка, власне, була в неділю, мені телефонує номер якийсь і кажуть: «Добрий день, пам'ятаєте, ви там приходили до нас на кастинг Захара Беркута?» А це було, я приїжджала на консультації, і ми так з татом на радісній хвилі, що в мене був допуск на консультації.
Угу.
Тато такий: а ну, давай вйо. Я кажу: а, ладно. Ось, і ми поїхали, я там познайомилася з Олею, з кастинг-директоркою, і з Аліною. Вона асистентка кастинг-директора була. І, власне, дзвонить мені ця Оля. І така: добрий день. Я кажу: добрий день. Ну, вона питається тири-пири, бла-бла-бла. Я кажу... А, і каже, ми будемо знімати зараз новий фільм «Кайдашева сім'я». І в мене все всередині починає отак от, тому що...
Думаю, я малашка.
Тому що ми з моїм театральним гуртком, власне, ми ставили виставу. Ми там самі писали сценарій, самі придумували всякі ходи і тому подібне. І це дуже, ну, така близька серцю робота. І я просто в захваті і кажу: <laughs> ні, я не можу, вибачте. Тому що там за день чи за два до того, то, власне, Бенюк нас, ну, так трошки пошпетив через те, що ми ходили на зйомки студентські за рахунок там одної з пар.
Угу.
Ось. Ну і знову ж, я була така налякана трохи туди-сюди. І я кажу: ні, вибачте, мені дуже подобається, але я не можу.